Казка «Лисичка-суддя». Двоє котиків веселих добули собі хитромудро грудочку сиру, одбігли з ним подалі і почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?» «Так і так, — розказують котики, — ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру». «Ге, — каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю». Котики і отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже: «Ні, цей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трошки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, <laughs> поки стало два зовсім маленьких шматочки. <laughs> «Ну, — каже лисичка, — а це й маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть». «Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?» «Як завіщо? — отказала лисичка. — А я ж вас поділила». Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.